Всім привіт, це Ліза Краснова. Сьогодні разом з вами я хочу зробити розпаковочку того, що мені презентували бренди на виставці InterCHARM, а також деякі інші новинки, які я отримала за цей час. Як завжди, тут буде розіграш, подаруночки для вас, тож обов'язково дивіться, я покажу, які новинки бренди запустили цього сезону, на що варто звернути увагу, ну і взагалі якісь різні приколяси. Те, що особисто мене порадувало, і взагалі я умовно заради того і приїхала на виставку, бренд ELAN, моя любімка Аня Кравченка, і поки вона не бачила, я вирішила, як я сказала, пожартувала, типу, вирішила вкластися в твій бізнес. А я придбала ось такий бальзам для губ і гель для фіксації брів. В мене такий самий є в ось такому форматі, типу брати з собою. А це вони випустили для професіоналів. Я ж професіонал, тому що я закінчувала курси бровок, війок, макіяжу і всього, що хочете. Ось так він виглядає, і ви наносите його своєю, господи, оцією щіточкою для нанесення. Мені було реально цікаво спробувати, тому що це, мені здається, теж дуже класна ідея, класний формат, тому що ти цією щіткою туди-сюди не пхаєш, вона не набирає. Тобто той макіяж, ну, умовно, я ж фарбую там брови олівцем, потім я наношу цей гель, потім трошки цей ж гель офарбовується, я його пхаю туди назад. Коротше, мені здається, це гігієнічніше, це зручніше. А, звичайно, якщо брати з собою в подорож, то такий формат, а якщо вдома статично, то це класний варіант. Я, до речі, фарбую брови тільки фарбою ELAN, і щоб ви розуміли, я проходила навчання в 2020 році, в мене з тих пір збереглися сашетки фарби, і я нею ще й фарбую. Ну, тобто, нормально, я поставила вже на собі такі експерименти, і ось цей бальзам для губ, а вони вже його колись випускали, там була інша назва, це була, як скажімо, експериментальна серія, але в мене навіть в Інстаграм десь є пост. Просто подивіться, який він гарний. Це розкошество. Я пропоную це зробити каблучкою. Обожнюю. Він так приємно пахне. Тут написано, що це sleeping mask, але ні, я використовувала як бальзам. До речі, якщо ви спеціаліст бровної сфери, або цікавитесь цим, або просто хочете поїхати на море, ця інформація буде за посиланням. Я залишу також інстаграм, де ви зможете поставити всі питання, які вас цікавлять. Це буде найбільша подія в сфері краси в цього плану в світі. Це так хвилююче, коли ти знаєш людину, там, умовно, пам'ятаєш, як ви... Я пам'ятаю дуже чітко нашу першу зустріч, і саме кумедне, ми нещодавно це обговорювали, що та дівчинка, яка нас познайомила з Анією, ми з нею якось випадково познайомились, буквально в той же день вона мені каже: ой, до речі, я йду до своєї знайомої, вона відкриває beauty corner в Гулівері, пішли зі мною, типу, ти ж блогер, може тобі цікаво. І це було вже в сиву давнину, 12 чи якийсь був рік.
І я їй кажу, ну пішли. Коротше, там ми познайомилися з Анією, все. Тепер ми з Анією до сих пір разом спілкуємося. Це якась просто магія. До речі, про магію. Бренд LAvHAIR – це бренд для волосся, який також запустила Аня Кравченка з сестричкою. В них є завод в Туреччині величезний, справжній свій власний завод. Така маленька тендітна дівчинка з заводиком в Туреччині. І там вони випускають суперкрутезні продукти. Весь ELAN там випускається, і також цей бренд засобів для волосся. Також Аня розробляє формули для багатьох інших брендів, які не можна називати. Ну, тобто деякі з них я знаю, і там це відкрита інформація, деякі є, на які вона не розповсюджується, тому що в них підписані договори. Але я вам зараз трошки розкажу. В мене з'явилась новинка, я 4 рази користувалася цим продуктом. Це така штуковина, її треба збовтати. Ви наносите цей засіб на волосся у ванні, коли волосся ще вологе. Тримаєте певний час, воно так, як це називається, трошки має термічну дію, трошки нагрівається, потім ви змиваєте, і у вас неймовірно сяюче, блискуче волосся. Так його, звісно, зараз не видно, бо немає жодного сонця, але, ну, от, я не знаю, як там роблять оці модні парикмахери, чик-чик. Ну, типу, враховуючи, що я його навіть просто посушила самостійно, ніяким ні феном, нічим, то я вам якось покажу на сонці, як воно сяє, неймовірно, просто вау. Я думаю, всі пам'ятають мій улюблений Silk Mist, вже третя банка в мене. Наношу його на волосся при сушінні, воно класно розгладжує, робить його м'якесеньким. Супер дрібна дисперсія. І зараз бренд LAvHAIR тепер можна придбати на Хітомі. По-перше, це супер вау. По-друге, там буде найкраща ціна, тому що у Хітомі діє спеціальна знижка 10% на весь асортимент. З моїм промокодом LIZA10 у вас буде найкраща ціна, яка тільки можлива в інтернеті. Тому на будь-які бренди, які представлені на Хітомі, діє ця знижка. Вона також сумується зі знижками та акціями, що вже діють на сайті. Спільнота є такий прикольчик, я вам залишу посилання, побачите. І там я зазвичай пишу всі актуальні знижки. Так от, зараз ще на Хітомі при покупці від 1800 гривень ви отримаєте повнорозмірний CP1 бальзам для волосся в подарунок. Тому, якщо ви хотіли щось придбати, подивіться, якщо воно є на Хітомі, для вас буде найкраща ціна. В якості термозахисту це те, чого я не використовувала ще, бо тут є продукти, які я люблю і юзаю, є новиночки. А Гідроміст – це теж зволожуючий доглядовий засіб для волосся, і також він містить термозахист і УФ-фільтр. Тому я вирішила взяти, тому що в якийсь момент був, що я перестала користуватися термозахистом, хоча постійно вам кажу, використовуйте, це дуже необхідно. І сама така, Забила, забула, а я вам напам'ятаю. Ще одна новинка, тільки презентована, Salt Boost, я його ще теж не використовувала. Це сольовий спрей, його можна наносити як на корінь, щоб отримувати типу супер об'єм, або робити оці локони Beachy Waves. Другий флакон засобу для росту волосся Hair Boost. Тут в мене вже щось я так відчуваю, що дуже мало залишилося, тому я вициганила собі новеньку пляшечку. Обожнюю! Блін, це дуже класний засіб. По-перше, цей надзвичайний аромат. Я наношу, коли волосся ще вологе, тобто я зняла рушник, і коли ще, знаєте, я наношу, ну, по проділам отак, потім піднімаю отак, наношу і роблю масаж. Обов'язково ці засоби, будь ласка, ну робіть, ну це ви вже витратили гроші на продукт, ну витратіть ще хвилину хоча б на те, щоб вмасажувати це тільки не сильно. Все, що ви наносите на шкіру голови, обов'язково робіть з масажиком, саме тому це буде давати ефект. А ще для шкіри голови Dermapeel, також використовувала поки що тільки разочок, бо Аня сказала, що цей засіб можна використовувати кілька разів в місяць. Це такий пілінг для шкіри голови. І ще важливий момент, якщо ви використовуєте стайлінг або якісь такі важкі засоби для волосся, обов'язково треба, ну, в принципі, очищати шкіру голови, щоб краще вбиралися всі ваші інші доглядові продукти. Я, до речі, не знаю, чи продаються ці сашетки вже на Хітомі. Напишіть їм в Директ, якщо що. Це дуже зручно, що ви можете спробувати. Тут, по-перше, бачите, ви відриваєте, але тут є зіп-пакетик. Тобто ви берете, наприклад, умовно в подорож з собою, і вам на... От я мию голову кожен день, але мені цього б вистачило, ну добре, маски для волосся ні, тому що це там, ну, максимум на 2 рази. То, знаєте, кажуть, що треба маску використовувати, господи, скільки? 30, по-моєму, мілілітрів маски за раз. Я просто вибачаюсь, 30, ну, то якщо це пакет 15, ну, я не знаю, просто залежить, звісно, від довжини, але якщо я нанесу таку кількість маски, то я вся умащусь, так це ще треба 2 таких пакета. З ног до голови. Fiberflex я не використовувала, нічого сказати про неї не можу. Також шампунь Repair Pro і Glow Balm не використовувала ці засоби, але я використовувала шампунь Chroma Care. Боже, він такий класний, просто неймовірний. Ще в мене є шампунь для глибокої очистки, я його використовую рідко, коли роблю собі оці зализані, знаєте, в мене є оцей стік для зализування волосся. От коли я його використовую, я завжди використовую той шампунь. А ще в мене була маска, в мене там в порожніх банках, в якихось, по-моєму, порожніх банках я вже показувала з відгуком, я залишу посилання. Якщо ні, То будуть. Я, може, навіть окреме відео зніму, бо хочу спробувати все і зніму. Та що ж таке? Зніму окреме відео зі всіма цими засобами від LAvHAIR. Спробую все більше, ніж по одному разу, <laughs> як оцей от пілінг, і розкажу вам. Ось такий адвент-календар. Так, ви не почули. В вересні адвент-календар. Але на виставці був презентований новенький адвент від Holy Skin. Їх було всього 10 штучок, один з них в мене. Я вже зробила його розпаковку. Ви можете подивитися ось тут за посиланням. Там також я дарую подаруночки. В цьому адвентику були зібрані як засоби, які вже є бестселерами бренду, так і деякі інші новинки, яких навіть ще немає на сайті. Тому, якщо ви любите бренд Holy Skin, якщо він вам підходить, або ви хочете познайомитись, це супер вдалий час і продукт. І взагалі адвент дуже вигідний. Я взагалі ніколи не перераховую ціни в адвентах, тому що для мене адвент – це щось більше про сюрприз, емоцію, такий, типу, прикольчик. От, але цей адвент був дуже вигідним. По-перше, на корнері за покупку давали ось такий прикольний мішек. Мішек? <laughs> Мішек. Дуже зручно, що тут є короткі ручки і довгі. Я обожнюю всі ці еко-торбочки, тому що я не використовую пакети і взагалі сортую, тому для мене це був супер клас. Гель для душу, а також такий скраб. Це новинка, це якраз тільки-тільки запущений продукт. І також із цієї ж серії ось такий крем для рук я обрала з кашеміром. Він мені дуже сильно сподобався, цей аромат. І також за покупку, оскільки адвент я купила, то були презентовані ось такі стаканчики, в яких зібрані різні продукти бренду. Ось така мініатюра міцелярної води пробіотичної. До речі, вона також є і в адвентику. І це версія маленька на все, що можна придбати. Я залишу посилання знизу, там вже будуть і умови розіграшу, так що відкривайте опис, там буде вся корисна інформація. Моя улюблена маска, яку я просто обожнюю, вона в мене є в повному розмірі, в адвенті вона в 100 мл, такий класний, типу, travel size. І ось можна, до речі, на мейкап придбати ось такі мініатюрки, дуже годна маска. Вона є аналогом маски від Atash, але особисто для мене діє в 150 разів краще, тому що в мене чутлива шкіра з розацеа, і маска від Atash дуже сильно потім в мене тримається чомусь почервоніння і таке оце відчуття жіння. Коротше. От, а з цією маскою від Holy Skin такого немає. Priority Beauty Group – це Просто чудові дівчата, обожнюю їх. Вони бренд Dermafirm представляють і Braderm. Dermafirm я обожнюю, але, якщо я правильно зрозуміла, вони, типу, зняли цю маску. Навіщо ж, я не знаю, поверніть її назад, будь ласка. Моя улюблена золота зволожуюча маска і маска патч. Ну, я вже там їм на виставці все висказала, все, що я думаю по цьому приводу, тому що, ну, типа, як можна прибрати мою улюблену маску? Вони мене підкупили цукерочкою з ігристим, я думаю, для того, щоб я <laughs> забагато не возникала. Сонцезахист залишу посилання, дуже багато разів його показувала, в порожніх пляшках вже була, дуже шикарний просто продукт. Плюс дуже класна в них лінійка для чутливої шкіри фіолетова від Dermafirm, теж залишу на неї посилання. І взагалі дуже... Я сьогодні закінчила крем їх теж, оцей фіолетовий. Багато засобів прикольних, які мені підійшли, і я вам їх показувала. Якщо я знайду відео, де я робила огляд на всю цю, коротше, всі відео, де я вже робила відгуки на ті продукти, що зараз показую, будуть тут. А якщо тут не влізе, бо тут поміщається тільки 5 посилань, буде в описі, тож обов'язково не пропустіть, читайте, там вся корисна інформація. Ще ми завітали на корнер Elemis, вони нам розказали про свої новинки, деякі з них я вам вже показувала. Набір засобів із сумочкою, тут очищуючий бальзам, про колаген крем, також крем, цей піночка для вмивання про колаген і ексфоліат. І ось така сумочка, вона в мене є, це дуже класний набір. Реально для знайомства, або якщо ви вже використовуєте бренд Elemis, ось такі наборчики дуже зручно брати з собою в дорогу, щоб не брати повнорозмірні банки. А у Хітомі представлено теж багато цих наборів, і на них теж діє знижка, хоча зазвичай на набори знижок не буває. Так що парам-пам-пам, використовуйте з задоволенням. Sisters презентували також новинку. Це ось такі нові пади, якраз заспокійливі пади, те, що мені треба для моєї чутливої шкіри, так що обов'язково вам розкажу. Тут, бачите, навіть написано, якої ширини сам цей педік, будемо з вами тестувати. І ще від МКС ось така зволожуюча маска для волосся. Також ми завітали до Шелфі, в них були всякі різні продукти. До речі, вони зараз запускають новий бренд догляду за волоссям, який має працювати класно з екзема. Там на корнері була якраз представниця бренду, вона сказала, що в неї є така проблематика, і вона користується цим засобами цього бренду і каже, що класний дуже результат. Також презентували різні сашетки від бренду Amos. Всі малючки відкладаю для тестувань і в дорогу. Такий набір з колагеном. Тут якраз зібрані 5 продуктів, можна все спробувати, таке гарне пакування. І від Skin Lab тонер з супер нашумівшим зараз інгредієнтом PDRN. Всі від нього в захваті, всі піщать, там <laughs> просто весь TikTok, весь інтернет стоїть на вухах. То якщо ви раніше могли використовувати це тільки в ін'єкціях, то зараз, будь ласонька, от вам засоби доглядові. Також ми зайшли на стенд до Кир-Кир, в них був дуже гарний, до речі, стенд з качечками такими, цими, господи, знаєте, для душу такі дуже гарненькі. Косметичка брендована, такого фіолетового кольору. Крем PDRN. Це просто вау. Вони сказали, що він надзвичайний, неймовірний. Хто не в курсі, PDRN – це полідезоксирибонуклеотиди, які є, це типу молекула ДНК, яку добувають із молок лосося. І це зараз та процедура, яку всі роблять собі омолоджуючу. Вона підтримує вироблення власного колагену, а також вона класно працює на омолодження, на загоєння. Тобто це такий компонент, який умовно типу вбудовується в молекулу і відновлює її, тому що це і є частина ДНК, тільки не нашого, а лососєвого. От, і цей крем, кажуть, що просто феєрверк. Так симпатично виглядає ця баночка. Я вам потім розкажу. Ну, вигляд просто дуже люксовий. До речі, сильно пасує під мій сьогоднішній лук. Це номер 1 по продажах в аптеках Південної Кореї. Тому все спробуємо, про все вам розкажу, все на себе намащу, <laughs> тому чекайте. Через 2 тижні я з'явлюся просто неїстово молода. Beauty Brands привезли бренд. До речі, я коли їздила на виставку в Болоні, якщо ви не бачили, залишу теж посилання, я там пригледіла кілька прикольних брендів, які мені здались цікавими. І саме цікаве, що ті бренди, на які я поклала око, вже представлені в Україні, а на той момент в них ще не було жодних представництв. Тому щось я шарю в этой темі. По-перше, Beauty Brands, вони привезли новенький бренд догляду за зубами. Це High Smile. Я вам їх показувала. В мене ще є їх відбілюючі полоски. В Україні вони поки не представлені, але дуже класні, реально прикольні полоски. А це лімітована зубна паста зі смаком шоколаду. Вона і по вигляду як шоколад. Льова був в захваті, знаєте. Тепер чистити зуби стало в рази прикольніше. Ось вона така, прям як справжня шоколадка. Вона і пахне шоколадом, і на смак як шоколад. Взагалі, мені здається, що це дуже легітимний спосіб привчити дитину чистити зуби, тому що зубна паста зі смаком шоколаду. Ну, просто. І як іще, якщо не так. Також лімітка від Білу і Wednesday, ось така піночка для, типу, гель для душу в пінці. Хто не знає, Beauty Brands, вони офіційні представники багатьох брендів Invisibobble, Tangle Teezer. І от вони ще презентували таку футболочку, на якій зібрані всі бренди, з які вони представляють. Це, до речі, дуже прикольно. Тут написано Beauty Lover, тут зібрані їх бренди. Некі, до речі, той червоний шампунь, що я вам показувала. Лукас Пау Пау, Хюрей Баум, розчіска Tangle Teezer, Beauty Blenderчик офіційний. Так, Тріхат, Q&A. І ще туди <laughs> можна буде додати вже зараз і зубну пасту. До речі, дуже класної якості футболка. Так що ще ось такий гарний пакет з наповненням. Така от сироватка. Я, до речі, не знайома взагалі з цим брендом, тому буду пробувати. Ось такі масочки, буду все тестувати, зі всім вас познайомлю. Ну, по відчуттях такі прям добротні, знаєте, такі цупкенькі. І ось такі ви наносите цей патч, потім ви пшикаєте на нього тоніком, і він стає прозорим. Якщо ви бачили в Тіктоці, це просто взагалі зараз розрив. Тому буду пробувати і поділюсь своїм враженням, тому що, ну, те, що ти бачиш на відео, ти такий: вау, це просто магія! По-перше, дуже гарна сумочка. Ну, ви зрозуміли, да? Сумочки взагалі. <laughs> Просто дайте мені сумочку, я вже буду в восторгі. Офігенно гарне кольорове поєднання. По-перше, рожеве з червоним – це просто суперлюкс, я вважаю. Льовіку презентували ось такі от наліпки. Офіційний дистриб'ютор бренду Lala Recipe в Україні. І тут всі продукти, які є в бренду. Це мене цікавило найбільше за все. Це такий бальзам для очищення шкіри. Ви його крутите, і тут вилізає цей продукт. До речі, це дуже зручно, що вам не треба пальцями туди лізти, тому що ці бальзами, вони емульгуються від води. І якщо ви пальчиками, не дай Бог, вологими забили, <laughs> напам'ятаю вам, знову ж таки, то продукт буде емульгуватися і втрачати свої властивості. А тут зручно, що ти прокрутив, пальцями не лізеш, воно завжди чистеньке, гігієнічне, назад нічого не заносиш. Прикольний, до речі, дуже варіант. Я хотіла це спробувати. Ось так він, бачите, викручується такими симпатичними штуковинками. Там можна було покрутити колесо фортуни і можна було виграти всякі маленькі штученьки. Було тут від Neogen пади. Ще ось такі пади ще були, до речі, теж в дорогу. Ось такий baby serum, такі патчі ще для боротьби з висипаннями, коли вони витягають їх на, знаєте, оцих перших стадіях. Дві сашеточки для обличчя, патчики на очі, отакі от в формі серденька. Розпаковка з виставки закінчилась, тепер буде розпаковка з мого поштомату. Ну, це не з поштомату, але все ж таки. Я була на самому незвичному дівич вечорі ever, і наречена Марта Вона презентувала всім подарунки. Знаєте, це коли приходиш на свято і подарунки дарують тобі, а не ти. От, тому там були підготовлені для кожної з нас подаруночки. По-перше, це були масочки AIMX, я вам їх показувала, я обожнюю блакитну, просто неймовірно зволожуюча, класнюча. Буду от зараз пробувати ще заспокійливо, ну, в принципі, для моєї шкіри це те, що треба. Тут вона з пептидами, їх тут 5 штучок, ви можете їх також придбати на Хітомі з супер знижкою. Також бренд Beehive – це доглядові засоби для волосся на основі меду українського. Вони розробили для кожної з нас ось такі індивідуальні, бачите, Ліза Краснова, підписану олійку для тіла. Це було так прикольно, так мило взагалі. Також від Monmu, це шовкові аксесуари для волосся, подушки. В мене є, до речі, їх не подушки, а наволочки. Дуже класна наволочка, просто як я її тільки не прала, вона взагалі тримається ідеально. І ось така резиночка для волосся такого яскравого кольору, нового айфону, <laughs> як то кажуть. Блін, дуже прикольно, до речі, колір такий яскравий. В мене нічого такого яскравого нема. Треба зберегти, знаєте, як якийсь аксесуар. І також від Perricone MD ось такий рідкий хайлайтер. Марта влаштувала супер захід. Я вам залишу посилання, якщо буде цікаво, подивитись. Я постик писала з фотками. Це був захід на гольф, гольф-клуб закритого типу. Він був в місті, тобто не треба було кудись їхати далеко. А там можна було потренуватися з тренером на симуляторі, а потім на відкритій місцевості, там так все між будинками затягнуто сіткою, дуже прикольно. Я можу сказати, що мені дуже сподобалось, і на диво, трошки мені спочатку було важко, а потім, коли ми вже вийшли на відкриту площину, то я двічі, дехто, два із двох потрапила і прям класно забила, ну тільки що ножку забула вивернути, а так, я вважаю, що я просто гольфістка від Бога. Також від бренду Антонова Beauty я отримала набір пензлів. Він був в цій чарівній косметичці. Я ним вже усю користуюсь, я вже навіть їх мила кілька разів. А оцим пензликом я сьогодні наносила контурінг, а оцим пензликом я підтушовувала. Ну, коротше, я їх використовую просто не за призначенням, а як хочу. Я тільки оцей пензл ще ні разу не використовувала, він для корекції. І ось такі два олівчики. Сьогодні на мені ось цей Fancy Berlin, він такий більш холодний, дуже гарний. Він у мене нанесений, і помадка від Guerlain, бачите, ліміточка. Потім я її так трошки підтушувала. Олівчик дуже прикольний, він такий гелевий, дуже якісний, дуже гарний. І другий, це From Paris with Love, але він такий вже більш як Малиновий. От. Просто по фоткам, знаєте, важко обрати, але ось цей Берлін прям взагалі супер мій вайб, дуже мені подобається. Бренд Mixa надіслав мені свою новеньку сироватку. Я тут просто знаю, що це сироватка, бо тут з іншого боку написано, але я ще не відкривала. Тут ось така, типу, як наліпка нагадування: дай 7 днів сироватці для перших видимих результатів проти недосконалостей шкіри. Олівчик спеціальний, щоб відмічати тут, коли ви почали користуватися. Сироватка і ось такий крем, це саліцилова кислота і АХ-кислоти, він має матувати. Я дуже люблю бренд Mixa, не дивлячись на свою таку доступну ціну, в них дуже класні продукти. Мені дуже подобається те, що в них один продукт може закривати потреби всієї сім'ї, там умовно крем для тіла, він може бути як для новонароджених бейбіків, так і для дорослих. І це дуже зручно, що одна баночка не займає багато місця і закриває всі ваші функціонально потреби. Я вирішила піти на експеримент, і я написала в чаті GPT, щоб він мені підібрав догляд сайту Hitomi, і я зробила умовою те, що всі продукти мають бути до 500 гривень, тобто кожна штучечка не дорожча. І він мені підібрав засоби, <laughs> я просто поклала цю коробку, знаєте, щоб не забути. В мене тут є і тонер. Ви, до речі, це побачите, рілсик я залишу, там є все. Ще в мене новий дружок, ось такий фен від Dreamy. Буду пробувати. Тут просто вау! Я такого ніколи не бачила. Тут є парфумоване кільце, ви наносите свій парфум, який ви хочете, і коли ви сушите волосся, воно насичується ароматом цього парфуму. Ви прикиньте взагалі, який це просто люкс вайб. Випустили лімітовану колекцію своєї легендарної міцелярної води разом в колаборації з брендом Victoria Beckham. І, до речі, ви знали, я не знала, що Bioderma – це була перша міцелярна вода в світі. Тобто цей бренд і розробив міцелярну воду. Я була шокована від цієї інформації, якщо чесно, я не знала. Ось так вона виглядає, така красива, така рожева. Це Вікторія, ну, я не знаю, вона така красотка. І коли я дивилася цей фільм про неї з Девідом Бекхемом, це було дуже класно. Вони такі хорошенькі. Ну, от і реально вони такі кумедні, я не знаю, я просто їх обожнюю, завжди вболівала за них. Подивіться, як трансформувався вигляд міцелярної води роками. І зручно, в них є ось така малюточка, ви також можете її придбати. Я, до речі, дуже люблю зелененьку їх міцелярну воду. Я її купую, коли мені треба в дорогу, беру таку малютку. Я вам її вже показувала неодноразово в різних порожніх пляшечках. Все почитаю, ознайомлю. Відкриваємо разом з вами. Я чекала, не відкривала, не знаю, що тут, але ну, явно щось із колекції Cloud Color. В мене, от, тільки в мене з цієї колекції Cloud Matte є цей тональний, дуже мені подобається. І консилер теж взимку ще купила, теж користуюсь, дуже подобається. Так, ну-ка.
Господи, хоч би звідти нічого не вистрибнуло. Ой-ой-ой. Блін, я думала, воно їстівне. <laughs> Ну ладно. Так, блін, тут щось багацько всього. Ой, яке красиве. Ой, яке гарне. Наліпки. Клас, Льова буде в захваті. Ще наліпки. Ламель Color Cloud. Це легкість, що надихає. Рум'яна, контур і хайлайтер з невагомою формулою. В мене тут 4 відтінки рум'ян, також 2 відтінки хайлайтеру і 2 відтіночки контурингу. Все, спробую, будемо разом з вами тестувати в якомусь відео і, звичайно, будемо разом з вами дарувати вам це добро, тому що, ви знаєте, коли я щось багацько всього присилають, я щось беру собі, чимось ділюсь з вами, тому завжди з задоволенням підпишіться, щоб не пропустити. І останнє на сьогодні. Знаєте, це, по-моєму, мені здається, це єдиний круасан, від якого я не наберу вагу, але не те, щоб я сильно переживала. Якщо, знаєте, можна з'їсти круасан, мені вже пофігу на вагу. Свічки від бренду Sisters Aroma, я обожнюю їх старі свічки. А ті, які були в цьому, господи, в бетоні, в мене до сих пір є одна непочата свічка. А в їх, до речі, от, ну, щоб ви не думали, що я вам тут придумаю, в їх бетонному пакуванні, в цій я зберігаю пензлики, а в ще одній в мене там ручки стоять. Ну, я дійсно обожнюю, ці були в них стаканчики бетонні, дуже гарні. Декілька ароматів цих свічок. В мене з круасанчиком, боже, як воно пахне. Це просто словами не передати. Oh my God. Зараз вони їх випустили в склі. Боже, допоможіть. Який аромат. Треба швиденько піти поїсти. Це були всі засоби, які я хотіла вам показати. Обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, щоб отримати подаруночок. І напишіть, що вас тут зацікавило, що найбільше вам хотілося б спробувати. Я бажаю вам чудового дня. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте сьогодні про свій щоденний донатик і до зустрічі в нових відео. Бувайте!